Вітання усім тим, хто до нас доєднався. Мене звати Лідія Станіцька, і далі ми говоритимемо про осередок українства у місті Манчестер, Великобританія. Це про школу українознавства імені Тараса Шевченка. Які зміни відбулися в цьому навчальному закладі з початком повномасштабного вторгнення? На цьому питанні ми акцентуватимемо в цьому ефірі. І з нами на зв'язку вже є Катерина Тишкул, директорка школи українознавства імені Тараса Шевченка у Манчестері, Велика Британія. Пані Катерино, вітання вам.
Вітаю вас також.
На початку нашої розмови, власне, розкажіть про суботню українознавчу школу в Манчестері, скільки учнів зараз в ній навчається, скільки вчителів працює, які предмети в ній викладають. Хочеться зрозуміти на початку, що таке українознавча школа, за яким алгоритмом вона працює.
Наша школа цього року відсвяткувала своє 70-ліття. То люди, які приїхали після Другої світової війни і мали діточок, вони організували садочок, а потім вже школу. І тому в нашій школі завжди навчалося багато дітей, тому що в Манчестері завжди проживало багато українців. Але перед початком повномасштабного вторгнення в школі було приблизно 90 дітей. І потім протягом кількох місяців кількість учнів у школі збільшилася втричі, але програма наша залишилася тою самою, як і була завжди. В українознавчих школах ми вивчаємо тільки українську мову, літературу, і курс історії України, а також початкову географію України. Ми хочемо, щоб діти, які навчаються за кордоном, залишалися українцями, пам'ятали, поважали все, що з'єднує їх з рідною землею. І це є наша місія, і ми її робимо вже так багато років.
Власне, хочу повернутися в нашій розмові до дітей, які навчаються у школі. Ви сказали про те, що з початком повномасштабного вторгнення кількість дітей в школі збільшилася. Хочеться зрозуміти щодо рівня знань тих дітей, які з України нещодавно приїхали до вас. Ну і зрозуміти також рівень знань української мови. Адже, будьмо відверті, багато українців російською Україні також говорять.
У діаспорних дітей є тенденція, що вони дуже гарно читають, вони вивчають букви, але з розумінням вони страждають трошки, бо вони не завжди розуміють всі слова. Коли приїхали діти з України в такій великій кількості і діти різного віку, ми зрозуміли і побачили в них, що пандемія COVID і початок війни вплинув на них дуже сильно, тому що деякі з родин намагалися продовжувати навчання в українських школах. Люди не були впевнені, чи вони повернуться. Всі, звісно, думали, що скоро вже закінчиться, всі повернуться додому, і тому ніхто серйозно не планував навчання в Англії, і воно вже відрізняється від того, до чого звикли в Україні. По-перше, наша школа суботня, і вона українознавча, ми не вчимо математику, ми не вчимо фізику, біологію, і тому в дітях ми побачили те, що вони були розгублені. Ми хотіли бути для них безпечним місцем, приємним місцем, місце, де вони знаходять друзів, де вони мають нагоду спілкуватися рідною мовою, де вони можуть почуватися як вдома в цій чужій країні, яка все-таки вона для них була.
Деякі діти жалілися мені, що в школі взагалі на них, в багатьох школах їм дуже допомагали українським дітям, а в деяких школах їх садили осторонь, з боку там троє-четверо українських дітей, яким треба було вже здавати фінальні іспити в школі. Рівень англійської в них не був достатній, щоб це зробити, і вони, діти, змирилися з тим, що вони ті іспити навіть не здадуть. Тобто було так трошки депресивно на початку, і діти, і батьки, вони не знали, що їм робити. Але з часом, тому що в нашій українській громаді є багато людей, які, як велика родина, підтримують, підказують, допомагають один одному. І діти здружилися, діти стали підтримувати один одного, рівень англійської в них виріс, і вони стали почуватися більш впевненими. Деякі люди відходять від школи, але багато з них повертаються, тому що мають друзів. В нашій громадській школі дуже велике значення дуже часто має, чи тобі приємно бути в тому класі, чи там є діти, з якими ти поговориш. І тому дітям з України стало це місце таким осередком українського спілкування, яким воно і повинно бути в принципі. І тому ми відіграли свою цю важливу роль в їхній адаптації, в їхньому житті, щоби стати оцим місцем, від якого вони можуть спитати, в якій школі, як є. Батьки також знайшли собі підтримку серед інших батьків, серед вчителів. І цим ми пишаємося, тому що в цей важкий час кожне добре слово мало значення, і ми змогли це зробити.
Чи є у вас в школі проблеми з навчально-методичним забезпеченням?
В нашій школі ми маємо, як я вже сказала раніше, програму, яка затверджена спілкою українських вчителів. Ця програма, яку склала пані Марія Савдик, затверджена цією спілкою, і ми за нею працюємо. Це календарне планування, про що і як ми говоримо. Пані Марія розробила також навчальні посібники, які ми модернізували, тепер надрукували, їх вживають школи не тільки в Великобританії, а й в інших країнах, тому що це матеріал, якого достатньо вчительці як мапа для її навчального процесу. І тоді вчителька може вже, залежно від її творчого потенціалу, може додавати інтерактивні завдання, додаткові якісь пазли, кросворди і все, що ігри, які вона вважає вікторини за потрібне. Звісно, є питання про букварі, тому що, наприклад, приходять дітки 6 років, в нас є передшкілля і перший клас. Передшкілля йдуть дітки, які тільки вийшли із садочку, це як підготовчий клас до школи, вони вивчають деякі букви, трошки граються, трошки вчаться, і коли вони йдуть у перший клас, якраз у 6 років, вони вже деякі букви знають, їхня ручка готова для писання, і вони вже сідають, пишуть і вивчають за перший клас весь алфавіт. І в другий клас вже йдуть, вміючи писати, читати на певному рівні. Люди, які приїхали з такими дітками в Україну, приходили до нас записуватися і казали, ми збиралися йти або почали садочок, або підготовчий клас, але почалася війна і ми не змогли закінчити. І тепер півроку наша дитина нікуди не ходила, будь ласка, візьміть нас хоч кудись, щоб він вчив букви, вона вчила букви.
І нам приходилося приймати таких дітей не за віком, а за вмінням, що вони знають, що вони вміють. Деякі діти, тому що в нашій школі ми можемо собі дозволити не ділити саме за віком, а ми ділимо за можливостями, за знаннями дітей. І тому
От ви сказали про те, таке, що навчально-методичним, що треба, власне, забезпечені, з цим проблем немає, а щодо українських художніх сучасних книжок, чи є можливість у школі дітям їх читати? Чи маєте таку невеличку, може, бібліотеку, яку діти можуть звідти брати книжки і також читати, і тим самим також вдосконалювати українську?
у нас є бібліотека, але у нас школа настільки мало триває на день, що учні поки що не встигають туди приходити. Тому що в школі у нас навчання 3,5 години, півгодини перерви з них, півгодини уроки співів, тобто протягом 2,5 годин там навчання. І ми організували бібліотеку, але ми шукаємо способи, як ми можемо. Знаєте, в наших школах це не так, як в Україні, тому що діти знаходяться там довше. В нас діти приїхали, повчилися і їх зразу забирають, тому що приходить друга зміна, наприклад, і всі ці класи, де бібліотека є, вони зайняті.
Угу.
Протягом тижня Український культурний центр або закритий, або там відбуваються інші події. Але що роблять вчителі? Вони просто беруть ці книжки, які можливі для прочитання, і вони це роблять під час уроків. Такої бібліотеки в понятті, в якому ми звикли, в нас немає, тому що ми не маємо доступу до такої системи, яка могла би існувати, але це один із пріоритетних напрямків для мене. Ми говорили про те, що, наприклад, в лондонській школі вони зробили акцію і наповнили бібліотеки англійських шкіл українськими художніми книжками. Тобто я знаю, що в нас є потреба в цих книжках, в художніх книжках для підлітків, просто тепер у нас так багато роботи, що ми ще не пріоритизували цю тему, а ми обов'язково до неї повернемося в скорому майбутньому.
Пані Катерино, а з якими проблемами стикається школа у Манчестері? І чи відчуваєте підтримку в роботі школи з української сторони?
Найбільша проблема тепер є таке слово «виклики». От ми говоримо багато про виклики. Ми зустрічаємося на конференції українських вчителів у Великобританії, наприклад. Для нас у Великобританії і в нашій школі, зокрема, велика проблема – це місце. Ми не маємо приміщення школи, як я вже говорила, і тому для того, щоб прийняти таку велику кількість дітей і місцевих дітей, які вже давно там були з України, ми дуже стараємося, ми нікому не відмовляємо. Тільки в садочок ми не можемо прийняти там більше, ніж 25 дітей, наприклад, тому що кімната садочку просто маленька. Ми пробували звертатися до наших місцевих органів влади, але, на жаль, все обмежено або коштує багато грошей, і ми дотепер ще не змогли дістати. Проте Це також ризика того, що ми навчаємося зараз в Українському культурному центрі, це наш український осередок. І взяти школу з 230 дітьми і перенести її в якусь чужу школу, скажімо так, яка не є українською домівкою, яку її називають, це було би дуже важко. І ми стараємося цього не зробити, тому що тоді ми відірвемо наших дітей від саме того українського місця, яке там вже стоїть роками. І тому ми стараємося, щоб ми залишалися там. Наше відділення Союзу українців Британії допомогло нам дістати портативні навчальні кімнати, які стоять на вулиці. Ми маємо дві таких, і ми вдячні за це, тому що це дало нам змогу дуже великі класи. У нас минулого року клас із 20 дітей навчався в такий вагончик, я називаю це, у такій класній кімнаті на вулиці, і клас, в якому 18 дітей. Тобто це, якщо раніше в наших школах було 5, 6, 8, 10 дітей максимум, то тепер від 10 ми тільки починаємо. 10, 12, 15, 18, 20. І тому для нас місце – це дуже важливо, але ми все-таки стараємося залишатися в Українському культурному центрі для того, щоб ми були в цих стінах якнайдовше. Другою проблемою, нашим викликом, звичайно, є російськомовні діти. Нам пощастило, в нас не так багато таких людей, і вони, в принципі, слухають нас. Ми говоримо завжди, що це українська школа, розмовляйте українською. І коли я, наприклад, чую батьків, які говорять російською мовою на перервах або приводять дітей, я кажу: вибачте, це українська школа, розмовляйте, будь ласка, українською. Тобто вони продовжують говорити своїми дітьми російською мовою, але діти протягом першого ж року вже набагато більше впевнено говорять українською мовою, навіть батькам відповідають по-українськи, тобто говорять до них по-українськи. Тобто тенденція така, що нам не тільки дітей треба виховувати тепер, а ще й батьків, пояснити їм і сказати правду. На форумі МІОКу я надихнулася цим патріотизмом. Так, ми всі українці, ми живемо за кордоном і, звісно, що ми любимо Україну, але, як то кажуть, ой, любити Україну за кордоном – це не велика праця, це велика праця, тому що ми повинні робити те, чого діти не бачать. Вони тільки відчувають наші емоції, вони відчувають те, що ми їм показуємо, те, що вони читають або бачать. І тому наша праця повинна мати подвійне значення для нас, для всіх, що ми, як вчителі, які працюють за кордоном, ми повинні просто дуже старатися, щоб дати дітям це відчуття і дати людям, вони ще все дозволяють собі прийти в український культурний центр, привести дитину в українську школу, в яку вони таки приводять свою дитину, і продовжувати розмовляти російською мовою. Ось це тепер наша праця, і це те, що ми стараємося робити весь час.
Робити людям зауваження, нагадувати їм про те, що важливо в даний час. І оце якраз також наша місія, щоб людей виховувати, не тільки маленьких людей, а й дорослих також.
А як реагують люди на такі зауваження, коли ви кажете переходити на українську? Тому що якщо говорити про Україну, навіть про україномовний Львів, то багато хто може побоятися до людини, яка російською спілкується, а сказати їй, зробити таке зауваження, бо може бути дуже різне сприйняття цього.
Я розумію ваше питання, і я також хочу сказати, що я сама з Харкова. Я жила і зростала в місті, в якому я знала тільки двох людей, які говорили українською. Це два професора в моєму університеті Каразіна. Я їх зустріла, як дожила до 17 років перший раз. Я вважаю, я народилася і щасливо жила в окупації, навіть не знаючи про це. І тому зараз ми повинні це розуміти і розказувати людям. Ми це робимо. Як реагують люди? На щастя, люди, які приходять, батьки, які приходять до нашої школи, вони дуже гарні люди. Вони приємні люди, вони привели свою дитину. З багатьма ми говоримо деколи, не дуже часто, на жаль, доводиться спілкуватися, бо дітей дуже багато, але ми стараємося. Але в нашому культурному центрі, ну, ми, вчителі, ну, я, зокрема, я стараюся мати то право, я маю право в нашій школі зробити людям зауваження. Вони говорять тихенько або виходять на вулицю. Так, вони не переходять на українську мову або стараються перейти, але вони не реагують агресивно. Але я знаю, що є люди, які так можуть зробити. На щастя, в нас таких немає. І це велика небезпека, ми знаємо про це дуже сильно. І я знаю людей, які так погано говорять по-українськи, але вони стараються говорити українською із своїми дітьми, знаючи, що вони вдома приходять, все одно говорять по-російськи, але при інших українських людях ми вже не переходимо на російську. Все-таки, коли люди приїхали в іншу країну, і вони, наприклад, у Великобританії, вони приїжджають, перше, що вони роблять, вчать англійську мову. Вони не знайдуть без неї роботу, вони не заповнять ніяких документів, вони підуть в школу поговорити про свою дитину, вони не зможуть. І тому я не бачу ніякої причини для того, щоб вони, знаєте, як зробили українську мову офіційною в Україні. Ти вдома можеш робити все, що хочеш в той час, але коли ти прийшов робити офіційні справи, мова українська, так само такий закон для початку може існувати і існує в нашій школі. І це місце, це український осередок. Як можуть люди собі це дозволяти?
Чому важливо вам було приїхати на світовий форум українознавчих суботніх і недільних шкіл, і які кейси, які ви почули, власне, на подіях форуму, плануєте їх застосовувати у школі в себе в Манчестері?
Для мене це перший форум. Я знаю, що це вже третій, але, на жаль, коли були попередні форуми, я фізично не могла приїхати тоді, тому що за сімейними обставинами життя в Англії таке зайняте.
зайняте, що ти не можеш дуже легко виїхати. Проте пані Марія, вона була директором, вона приїздила, надихала нас завжди після своїх поїздок. Я отримувала повідомлення від МІОКу завжди, я підписана на них, слідкую за їхньою діяльністю, і тому для мене тепер було важливо приїхати, тому що другий рік вже закінчився, як я є директором одної з найбільших шкіл у цілій Великій Британії, і тому мені дуже важливо було зустрітися з колегами. Я знаю, що це дуже важливо. Так само, як ми у Великобританії зустрічаємося з усіма школами, які українські школи там існують, ділимося досвідом. Але в цьому місті, на форумі МІОКу, змальовує картину, як подібні школи працюють в різних країнах, там, де різні закони, там, де інші зовсім умови. Я дізналася деякі речі, які я просто не могла уявити. В деяких країнах немає у дітей місця в їхніх школах. Вони організували українську школу, яка вчить всі предмети, і математику, і історію, все, все плюс місцеву мову. В деяких школах вони вже здають іспит як пілотний проект, але в нас ще такого немає. Тобто досвід інших шкіл, по-перше, відкриває тобі очі на те, що у нас або що в нас доброго, що в нас поганого. Також ми розуміємо, підтримка яких органів допомогла тим чи іншим школам добитися якоїсь підтримки, добитися підтримки здачею українського іспиту, щоб діти могли здати українську мову, наприклад, або вивчати українські предмети. Також ми мали нагоду поговорити з мовознавцями, послухати доповіді мовознавців, представників влади, Міністерства освіти України. Дуже приємно було дізнатися, що тепер ми прямуємо до того, щоб зробити українську мову одною з державних мов ЄС. Це дуже важливо для нас, тому що на даний момент у Великобританії, наприклад, наші діти, коли хочуть здавати свою мову, на вибір є тільки російська. І тому тепер я надихнулася тим, що я повернуся назад, ми будемо мати на початку навчального року зустріч з батьками. І я просто попрошу їх написати своїм місцевим членам парламенту англійського, щоб вони звернулися до них з проханням, з одним і тим самим листом, так в Англії це працює, для того, щоб або вони могли дістати право здавати іспит, або щоб були уроки української мови. І тоді, якщо не збирається достатньо цих листів, члени парламенту повинні звернутися далі, розглянути це питання. Але для цього нам потрібна також допомога української сторони. Тобто рішення про здачу державних іспитів, на жаль, не вирішується на рівні мовознавчої школи, української школи якогось міста. Тому ми говорили тут багато про те і слухали про те, як важлива нам підтримка від Міністерства освіти України, від нашого уряду, щоб Посол України у Великій Британії також думав про те, що і, можливо, добивався того, щоб наша мова у світі була не тільки популярною, але вона також мала вартість. А вартість цю дає здача оцього іспиту, здавання іспиту української мови за кордоном потім викличе потребу цю мову вивчати більше і більше. Я хотіла сказати також, що мені дуже сподобалось те, що говориться про акредитацію вчителів, які працюють в інших країнах, щоб вони могли підтверджувати свій трудовий стаж, щоб вони могли працювати як і далі, але вони працюють в школах в різних країнах. Для наших вчительок, які приїхали зараз, так само, як і я колись приїхала давно в Англію, що я можу, вчителька української мови і літератури у Великобританії? Нічого, в школу я піду, а ця мова не потрібна. Щоби стати вчителем в Англії, я повинна вести якийсь предмет або бути помічником вчителя, що багато з наших вчительок так і роблять. Тому те, що планується створити оцю акредитацію для вчителів, також підготувати вчителів, які будуть приймати іспит з української мови, створити іспитові завдання, порівневе іспитове завдання з української мови, яке буде затверджене Міністерством освіти, і тоді вони буде поширюватися в усіх країнах. Це, я вважаю, дуже важливим, і це те, що потребує просто кожна людина, яка була на цьому форумі, говорила про це.
Пані Катерино, мусимо ставити крапку в нашій розмові. Ефірний час спливає дуже швидко. Вам дякую за неї, за те, що знайшли час. Нагадаю нашим слухачам, що з нами на зв'язку була Катерина Тишкул, директорка школи українознавства імені Тараса Шевченка у Манчестері, Великобританія. Власне, про діяльність цієї школи і не тільки ми говорили в цьому ефірі.